Є знижки на Гепаргін 10% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад.
Оце так покидьки! У Запоріжжі чоловіки погрожували вбивством сім'ї загиблого бійця ЗСУ, якщо та не віддасть їм кошти, отримані від держави. Мова йде про тисячі доларів. І такий випадок в Україні не поодинокий. Деталі гучного затримання рекетирів розкажу за мить. З вами новини TSN.UA і я, Артем Зябкін. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А ми переходимо до новин. Як таких покидьків взагалі земля носить? У Запоріжжі оперативники Служби безпеки України викрили та затримали злочинне угруповання, яке перейшло усі моральні межі. За даними СБУ, ті хотіли віджати державні виплати у вдови воїна ЗСУ. Служба безпеки нейтралізувала злочинне угруповання, яке тероризувало і намагалось тримати в страху мешканців Запоріжжя. Серед потерпілих були родичі загиблих українських воїнів. Задокументовано факт вибивання 10 тисяч американських доларів від дружини одного з полеглих захисників України. Ось вони, троє злочинців. Як пишуть у мережі, вони запорізькі кримінальники Віталій Коломоєць, Анатолій Гребенець та Андрій Смоляний. За гроші, які вдова загиблого воїна ЗСУ отримала від держави, бандити були готові на все. Спочатку вони заявили, що її чоловік нібито не повернув їм борг. Потім почали переслідувати її з родиною, чинити психологічний тиск та навіть погрожували вбити її дочку. За розробленим планом, один із підозрюваних із вересня 23-го року почав вимагати від жінки сплатити неіснуючий борг її чоловіка у сумі 10 тисяч доларів США. Він систематично телефонував їй та відвідував за місцем мешкання з погрозами застосування насильництва та пошкодження майна. Інші двоє, навпаки, за цю ж суму запропонували вдові військового свої послуги з вирішенням питання про неповернення боргу. Групу вимагачів затримано в порядку статті 208 КПК України після передачі частини грошових коштів у сумі 150 тисяч гривень. Двом з них суд обрав запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави, третьому – цілодобовий арешт. Як повідомляють у СБУ, розбоєм ці троє займались давно і буквально тероризували місцевих. Із застосуванням сили вимагали від них данину за борги, яких не існувало. Таким чином чоловіки нібито поширювали свій вплив в обласному центрі та кількох інших районах області, а зловити на гачок зловмисників вдалося в момент передачі їм грошей. Співробітники СБУ затримали трьох зловмисників під час передачі їм половини суми від дружини загиблого. За даними слідства, кримінальники проживали в обласному центрі і раніше вже відбували покарання за тяжкі злочини, у тому числі за розбій. Якщо їх вину доведе суд, то чоловіки сядуть ще раз. Рекетирам загрожує до 12 років позбавлення волі. СБУ та Нацполіція ж продовжать розслідування, щоб з'ясувати якомога більше деталей про злочинців. Як би це не приголомшувало, такі ситуації в Україні не поодинокі. У Службі безпеки вже кілька разів повідомляли про випадки рекетирства у бік українських воїнів чи їх сімей в різних регіонах України.
Так от наприкінці грудня просто ідентична ситуація сталася на Волині. Як розповідають у Службі безпеки, там молодики організували банду, яка напала та жорстоко побила військовослужбовця ЗСУ, щоб заволодіти його грошима. Внаслідок нападу боєць отримав черепно-мозкову травму та забій шийного відділу хребта. А от грошей ті так і не отримали. СБУ розібралася з бандитами та навіть знайшла того, хто дистанційно командував злочинцями. Служба безпеки та Національна поліція нейтралізували організоване злочинне угрупування, яке тероризувало і намагалось тримати в страху мешканців Волині. Зловмисники створювали штучні конфліктні ситуації з місцевими жителями, а потім вимагали з них гроші за мирне вирішення спірних питань. Співробітники СБУ задокументували факт вибивання неіснуючого боргу у понад 120 тисяч у гривневому еквіваленті з пораненого воїна-гранатометника ЗСУ, який повернувся з передової для лікування та реабілітації. За даними слідства, організатором банди виявився кримінальник, який відбуває покарання в одній з колоній на Волині за пограбування. До незаконної діяльності він дистанційно залучив трьох своїх спільників на волі, які раніше вже мали тюремні строки за розбій, крадіжки та вимагання. А от у Черкасах знайшовся той, хто захотів нагрітись на людському горі по-крупному. У вересні 23-го року СБУ затримало чоловіка, який вимагав від родин загиблих захисників частки гарантованих їм грошей. Йдеться про одноразову виплату від держави у розмірі 15 мільйонів гривень. Служба безпеки задокументувала, що фігурант у такий спосіб вимагав майже 800 тисяч гривень від матері та сестри військового ЗСУ, який загинув навесні 22-го року під Сєвєродонецьком. Щоб вибити суму, зловмисник регулярно тероризував родину загиблого воїна і погрожував жінкам убивством. У ході оперативних заходів співробітники СБУ затримали рекетира на гарячому під час передачі йому частини данини у розмірі 200 тисяч гривень. За даними слідства, затриманим є місцевий житель, який використовував власні зв'язки серед мешканців регіону, щоб отримати інформацію про родичів загиблих українських захисників. Я не можу зрозуміти, як взагалі можна піти на такий злочин, переступивши не тільки через закон, але й через всі можливі моральні принципи. Сподіваюсь, усі, хто тероризує українських воїнів та їхні родини, отримують належне покарання. Як вберегти родини військових від рекетирів та яке покарання повинна застосувати до них держава? Напишіть нам у коментарях, а також ставте лайки, обов'язково підпишіться на канал. До зустрічі!